триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День шістдесят перший. Чи є ваш шлюб експериментом? Ви знаєте, що багато успішних, або ну, не успішних, а сучасних шлюбів сьогодні, вони нагадують ризикований експеримент. Що це означає? Це означає, людина мислить так: о, мені вже двадцять п'ять, я вже достатньо дорослий, напевно, потрібно вже одружуватися. І от починається експеримент. Ага, треба знайти собі дружину. Ну, знайшов підходящу, так? Ну, потрібно оформити ці відносини. Оформили. І раптом через три тижні виявляється, що ці очікування, які були на рахунок того, що оце ми будемо так, знаєте, літати по життю, і абсолютно все буде так гладко, і ми будемо разом тертися рук, нога об ногу, і разом на кухні стояти, і рука об руку, і цілуватися, тільки обніматися. А воно не спрацьовує. Раптом чоловіки усвідомлюють, що дружина потребує уваги, потребує оцього перебування разом з нею, потребує любові, ніжності, ласки, потребує часу, фінансів і так далі. І чоловіки запитуються, запитують, а нащо воно мені? А нащо воно мені було треба? Жив самостійно, жив спокійно, нащо воно було треба? Звичайно, для багатьох шлюб залишається ризикованим експериментом, тому що шлюб – це не жарти. І людина, яка оформлює або вступає на шлях шлюбу, вона повинна бути зрілою. Вона повинна розуміти, що це таке. Матвія, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий, шостий вірш. Тому, так це Господь говорить, залишить чоловік батька та матір і буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє плоттю однією. Так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог поєднав, те людина нехай не розлучає. Це Боже повеління на життя кожного, хто вступає в шлюб. Це означає, я взявся за цей плуг і я не обертаюся назад. Тобто я не експериментую перший невдалий, другий невдалий, третій, ну скільки вийде. Ні. Ось чому в, чис... в повторення закону, тридцять другий розділ, шостий вірш, Бог каже, чи так віддячите Господу, народи мій, чемний, нечемний і нерозумний? Чи ж не він отець твій, який викупив тебе, створив тебе і затвердив тебе? Тобто Бог каже, послухайте, ви думали своїми силами це зробити? Ви думали, що вас вдасться своїм розумом трьохвідсотковим це скласти? Ви думали, що ви настільки до... знаєте досконально себе і іншого, що ви зможете це поєднати непідготовленими? Ні.
Тому що шлюб, повторю, це дуже серйозно. І це не експеримент. І він не може бути як ризикований експеримент. Ну, вдався, то вдався, не вдався, то не вдався. Розлучуся, піду на другий етап, потім на третій, на четвертий, на п'ятий. Це відповідальність перед Богом і відповідальність перед людиною. Тому, чоловіки, я звертаюся до вас, тому що саме ви є ініціатором, ви робите пропозицію. Не дружина вам робить пропозицію, а ви робите пропозицію. І ви повинні розуміти і відповідальність за цю пропозицію. Я повинен знати, хто я. Я повинен знати, які якості в мені мають бути. Я повинен розуміти, для чого цей шлюб мені. І я повинен розуміти, куди я маю вести свою дружину і майбутніх, майбутніх дітей. Тому якщо цього розуміння нема, рекомендація – погортайте самий важливий підручник в нашому житті – це Біблію. Там написано для кожної речі, для кожного чоловіка і для кожної дружини свої призначення і свої рекомендації. І, будь ласка, задавайте питання тому, хто створив вас. Не подругам і друзям, і знайомим, а тому, хто створив, тобто Творцю. Він навчить, як батько, він виведе, він благословить. Без цього підручника, без Біблії не вийде. Це буде завжди експеримент.